Я думаю, що саме ключова буде подія та, що ми будемо реорганізовувати щось всередині нашого суспільного устрою. Тому що якщо ми це не зробимо, скоріше всього, ми просто держава буде, державі буде занепад. Ви бачите, що у нас відбувається в державі і скільки ми побачили, війна, знаєте, стала так, як вскрила буквально всі, всі ті негаразди, що у нас були так, в суспільстві, і воно прям як, як велика виразка просто на, на нашому тілі бурхливо розвивалася.
Проблемні точки, так.
І ми це все бачимо. Тепер це все потрібно спочатку, якщо це виразка, її вичистити, а потім уже загоювати. Тобто ми не можемо там присипати чимось, сказати, ні, нічого, там все, воно якось розсоситься, вже такого не буде. Певно, що ці страшні події, які з нами відбуваються вже два роки, ця війна страшна, вона показала нам всі ключові моменти, на які потрібно звернути увагу. А перш за все, я вважаю, що це повинна бути повна реорганізація суспільства і, звичайно ж, законів, ем, законів, прав людини. І ми повинні зрозуміти, що держава працює на устрій народу, а не навпаки. Не ми раби держави, а держава, благосна, прекрасна держава розвиває все, дає можливість розвиватися людям. І не перше, це потрібно тому, що ми, не, ми ж тут залишилися, можна сказати, в меншості.
Так.
Скільки людей наших виїхало? Здається, шість мільйонів виїхало. І це дуже велика кількість, а виїхали дуже багато жінок, дітей.
Мгм.
І потрібно, щоб вони поверталися. А куди вони будуть повертатися, якщо вони не будуть вірити в те, що держава може їх забезпечити? Жінка не може повернутися.
А там же за такий великий час вже і повлаштовувались на роботи, і знову ж таки організували своє особисте життя, тому це дуже складне питання для нашої держави, надзвичайно.
Так, звичайно. Але якщо ми не будемо це робити, а що може спонукати людину повернутися назад? Звичайно, можемо сказати, любов до батьківщини. Певно. І так має бути, але кожна мама буде думати про свою дитину. І якщо вона знатиме, що вона приїде, в неї не буде роботи, не буде де жити, немає як дитину організувати в хорошу школу, в хороший садочок, то дуже багато, я думаю, що кожен другий може не повернутися, якщо ми не зробимо все для того, щоб держава так працювала, щоб сюди хотіли всі їхати.
Так.
І наші повертатися, і приїжджати сюди працювати, і інвестувати, і гроші вкладати. Для цього потрібно, щоб держава мала ті закони, які е, прозорі, чисті, і щоб ніхто цього не боявся. Прийшов, є робота, працюю, маю змогу, хочу проявляти себе. Тільки так ми можемо це зробити. Тому, я думаю, перший рік це має бути велика організація, реорганізація всередині всього законів, влади і всього останнього.
Також хотілося б щодо відбудови поговорити, тому що це такий дуже важливий етап, знову ж таки, для нашої держави після перемоги. На жаль, дуже величезна кількість будинків, будівель, навіть цілі міста, на жаль, зруйновані. І от тут цікаво дізнатися, якою буде відбудова нашої держави. Чи допомагатимуть нам наші партнери, так як обіцяли це на початку повномасштабного вторгнення? Що будуть відбудовувати в першу чергу?
Ну, я не політолог, звичайно, і не політик, і я не такий можновладець, який там знає всі ці, якби, що вони будуть відбудовувати. З моєї точки зору, відбудовувати спочатку потрібно те, знову ж, що дасть змогу, ем, де буде можливість людям мати роботу, і робота має бути хороша, це не просто піти і працювати за дві копійки. Тобто це повинні бути ті якісь підприємства, які можуть забезпечити, власне, людей е, роботою. Е, звичайно, це будуть технології, я думаю, в будівництві якісь нові. І у нас, якщо повернуться, і у нас і зараз є, і я впевнена, що повернуться наші молоді прекрасні люди, архітектори, будівельники, які можуть розробляти якісь нові технології, тому що по старих технологіях будувати вже не можна, перераховувати треба по-іншому. Ви бачите, що робиться навіть в Києві з метро, десь там щось не так, просіло, а, тому що набудувалося скільки різних будинків високих, які, ем, і вони теж могли спричинити певні такі не дуже хороші історії з того, що почалося там підтоплення, ще щось.
Так.
Мій тато, він геолог. І коли будувалися над деякими гілками, він хорошо знає геодезію.
Угу.
І ще тільки почали, пам'ятаю, будувати ці височенні будинки, закладати сваї, і ми як їдемо з ним по, по місту, він говорить: о, як же вони так могли зробити? Тут не можна будувати, тут не можна, тут, тут підтоплення, які б вони там сваї не забили, з часом це все попливе, це геодезія. І це людина, яка, ну, по суті, літня. Я думаю, що е, він своїми знаннями знав, то, напевне, мабуть, знали і інші, хто це робив, розумієте? Тому, можливо, не потрібно участки продавати і будувати там будинки, де, як у нас колись, якісь гроші заплатили, будинків не будували, потім почалось підтоплення, десь там щось робиться, той будинок сунеться, там метро не так робиться.
Угу.
Тому це знову будівництво, це про наші закони. Наскільки чесно дається, виділяється земля, як прораховується ця геодезія, тому що це не просто побудувати, просто побудувати, де попало, можна скільки завгодно. Ну, типу, дати можливість інвесторам понакладатися сюди, я думаю, що певно б збудувало. Але чи потрібно і як це потрібно, тут якраз уже нарешті повинні, повинні думати, де ми будуємо що. З приводу Кількість, кількості там звичайних там будинків, жилих будинків, я думаю, її буде, і вони будуються, будуються весь час, і навіть коли війна, вони будуються, ви бачите. Я думаю, що відновлювати повинні, повинні, перш за все, повинні ті структури, які можуть дати якісь ресурси.
Так.
Подивитись, що у нас не вистачає. Наприклад, військових заводів. Я проти війни, але я за те, щоб наша держава була такою сильною, щоб сюди ніхто не прийшов більше ніколи в житті. От. Тому я думаю, що це має відбудовуватись. Навчальні заклади, причому не просто відбудовуватись, а повинні прийти ті вчителі, які навчать абсолютно по інших методах і виховання, і навчання. Зараз же дітки зовсім інші. Я думаю, що якраз відбудову, а взагалі я вважаю, що всю відбудову в державі почати треба з того, що ми повинні, щоб до влади прийшли ті люди, які не хочуть бути бізнесменами, не хочуть там собі щось там, якісь газові труби, ще щось. Повинна прийти велика кількість людей, таких духовних провідників, і в нас вони точно є. Розумні історики, науківці, люди, які займаються духовно-просвітницькими практиками, які повинні очолити державу і показувати шлях. Ті люди, які живуть по совісті. Для мене, мені здається, що це саме перше. А потім вже відбудується все. Щоб не було так, що просто е, заплатив гроші, купив щось і почав будувати, аби гроші заробити. Повинні вказувати мудрі люди на те, як робити, кому будувати, де гроші беруться, куди вони діваються.
Безумовно, так. Пані Ірино, знаєте, ще одна така тема важлива, тому що дійсно ми хочемо перемогти, чекаємо на перемогу, але шлях після перемоги, він дійсно доволі складний. І одна із цих труднощів – це інтеграція людей із деокупованих територій саме в культуру, в наше життя українське, власне. Я саме говорю про ті території, які вже, на жаль, доволі довго окуповані з чотирнадцятого року, якщо ми говоримо про Крим, про Луганщину, про Донеччину, частину Донецької області. Як відбуватиметься ця інтеграція, саме внутрішня інтеграція людей в наше суспільство?
Ну, я вважаю, що це теж повинно бути якраз не заставити, да, і не насильницьким методом.
От.
Держава повинна зробити все для того, щоб це стало цікаво, вірно, культурно, Для того, щоб люди самі захотіли це зробити. Мені здається, що все, що є насильницьким, воно невірне. Любий метод насилля – це не, не метод цивілізованої держави. А от коли вона собі поставить, держава і лідери держави, таку задачу, давайте зробимо так, щоб всі захотіли вивчити українську мову, ходити в українські театри, там, слухати тільки українською мовою фільми, тому що це красиво, гарно, мелодійно, тому що це ваше серце, це ваша держава.
Так.
Це повинно бути так, як я пам'ятаю, з кільканадцять років тому, пам'ятаєте, ви точно пам'ятаєте теж, на років, можливо, це ще було до ковідний період. <laughs> Я б сказала так, у нас тепер все якийсь до періоду того, до того. Був цілий бум на фітнес.
Так.
Пам'ятаєте, були такі, кругом були плакати, кругом були реклами, всі і всі бігали, займалися спортом, фітнес, це було модно, класно, всі хотіли себе там прямо, і ходили прям, і всім хотілося, хотів ти, не хотів іти в той фітнес, але я піду. Типу, і там було, і туди добитись на черги були ті фітнеси, їх було мало, їх все розбудовували. Так от все-таки, от знаєте, якщо зробити це, нашу культуру, наше відродження, нашу мову, ем, таким, щоб туди хотілося самому бігти, записуватись, і цього було мало, хочу ще, тоді воно все саме, все, все, все само інтегрується. А якщо заставляти з-під палки когось щось робити, це абсолютно не, не цивілізований метод. Я так вважаю.
Сто відсотків. А, пані Ірино, ще одна е, тема, така, власне, підтема е, у е, розмові саме про життя після перемоги – це повернення українських воїнів. Ми розуміємо, що люди, які були на фронті, які обличчя до обличчя бачили, власне, смерть, на жаль, смерть багатьох. На жаль, багато людей травмовані не тільки фізично, але й морально, і психологічно. Це надзвичайно складно. І знову ж таки, як е, інтегрувати цих солдат у цивільне життя?
Ну, є така історія, а так як я займаюся зараз волонтерством, з мене вже таких підопічних близько шести бригад, з якими я весь час працюю, а я з цими хлопцями весь час спілкуюся, з ними говорю, і я бачу, що з ними відбувається. Коли ти потихесеньку капаєш, то воно відбувається. Я з ними веду різні бесіди, з самого початку говорили ми про одне, зараз про інше. І Я пам'ятаю, як вони спочатку борюкалися зі мною, коли я їм говорила: дорогенькі мої, я вас умоляю, якщо йдете стріляти, стріляйте не зі злості, не з ненависті, а відвоюючи і захищаючи свою державу. Тепер вони мені пишуть: сьогодні підстрілили скільки-то там, таких-то, таких-то танків, зробили, як ти казала, з любов'ю. І, і пишуть мені, ну вони, і вони реально мені висилаються, наші хлопці шлють мені такі смішні відео з собою. І якщо ви думаєте, що ну, там, там є речі, де прямо жесть. Але і там вони знаходять сили навіть один з одного пошуткувати.
Так.
Тому прям сказати, що вони всі такі прийдуть і нам треба їх боятися, Боже, прийдуть солдати. Тому що зараз ще розгулює така думка у суспільстві, можливо, теж ви її підмічали, ой, це ж повернуться солдати, треба боятись, щоб не дай Бог що, а тут він такий цей. Почали навіть якісь уже відео скидати, типу, ось якийсь у військовій формі, а він тут когось обізвав, на зупинці стояв.
Ну, є таке, на жаль, є. Побутує така думка, на жаль. Ну, насправді це ж не так.
І знаєте, мені здається, це іще одна із таких антиморальних аспектів, коли це все починають розганяти.
Угу.
Це ж теж може бути фейкові всякі інформації, які спеціально зроблені для того, щоб показати, а як вам буде страшно, коли вони повернуться.
Угу.
Так, певно, буде багато хлопців, яким потрібно, ну, скажімо так, майже всім, просто в кожному буде в, в різній, ем, в різній, в різній кількості підтримка і фізична, і моральна допомога, і психологічна. Це точно. Але не треба з цього робити зараз драму і знову розганяти якусь таку непотрібну історію, бо це вже починає, як тільки ближче до перемоги, починають розганятися слідуючі фейкові історії. От. Тому це наші хлопці, це наші найпрекрасніші воїни, і ми це повинні розуміти.
Так.
І для того, щоб коли вони повернуться, у нас все було ок. Звичайно, потрібно робити реабілітаційні центри, але просто на сеанс психології далеко не всі підуть. Навіть реабілітаційні центри не всі підуть, тому що вони не вважають, що з ними щось таке.
Угу.
Я просто з ними говорила, я говорила з, психіч... психолог... з психологами, які працюють на війні. І зараз якраз цю історію сама дивлюся, веду і збираю кругом себе спеціалістів, і вони вже є, які ми, думаю, можливо, десь з весни, з літа почнемо працювати в таких дуже спе-, ну, якби, специфічних, можна сказати, спеціальних ем, ретріт, я б їх назвала навіть ретріт-центри для військових, щоб вони там себе так почували комфортно, щоб вони туди йшли і хотіли.
І я думаю, що да, їх, їх повинно бути, звичайно, але так як їх не буде, їх, їх же зразу багато не буде, це відповідальність кожного з нас, як ви будете бачити цих військових, коли вони приходять, як ви будете з ними спілкуватися.
Це дуже важливо. Так.
Це наша колективна відповідальність один за одного. Да, ми повинні з розумінням до цього ставитись, що вони бачили все. І ем, розмовляючи з хлопцями, якось нещодавно приїжджали тут мене знайомі з, якраз з самого фронту, і ми зустрічалися на каву в центрі і е, спілкувалися. І е, я вивчаю зараз, що їм потрібно буде потім, куди вони б захотіли. Тобто, ну, я зараз цю всю історію вивчаю, тому що хочу сама цим людям допомагати. Поки що я допомагаю тільки онлайн, за що, до речі, за любе слово хороше онлайн, знаєте, які вдячні хлопці. От я зараз назбирала цілу купу від своїх підписниць листів, вони мені написали море, там сотні, я не встигала їх копіювати, цих ем, повідомлень особистих, що б ви сказали нашим воїнам. У мене зібралася ціла купа, і зараз я відправлю їх нашим хлопцям, нехай читають, як наші жінки, дівчата, скільки їм посилають любові, всього. Для них важливо кожне зараз слово, от прямо кожне, яке б вони написали, що б вони сказали, це прям. І от спілкуючись з цими хлопцями, які я вивчала, що би вони хотіли, коли вони повернуться. І я коли почала, ну, у нас же ж у дівчат своя історія в голові, у психологів своя історія в голові, в кожного своя історія, ну ти її вивчаєш. І я запитала, хотіла б ви, наприклад, там поспілкуватись, там якоїсь, наприклад, поїхати, наприклад, поспілкуватись у такі, ем, є ем, це, такі центри для наших літніх людей, де вони перебувають, да, в кого немає дому, такі будиночки престарілих, хороші, і вони там такі самітні, і їм там так хочеться, вони теж весь час щось роблять, туди пробують слати цим військом. Не хотіли б поїхати і поспілкуватись з такими бабусями, дідусями?
Угу.
І ми, я теж так думала, і так і ви качаєте головою. На що мені, знаєте, що сказали? Я зараз звичайно, вони мені сказали, це була ідея не моя, це була ідея однієї із моїх товаришів.
Сказали ні.
Я, вона сказала, запитай. Я запитую, бо мені все цікаво зараз вивчати, тому що потім я буду знати, як допомагати.
Ну так.
І вони сказали, знаєш, дорогенька, ми всі прийдемо з величезною кількістю адреналіна в крові.
Ну, до речі, так, так.
І тому які бабусі, дідусі, нам треба щось таке, щоб, щоб нам було куди дівати свій адреналін.
<chuckles>
Тому це зовсім інша історія, розумієте? І ми це повинні розуміти, що ми повинні, да, ці люди будуть, прийдуть люди з адреналіном, які, а, у них він такий, такої високої міри, що його е, треба навчитися переводити або в інші енергії, або давати їм щось, що буде перевищувати цей адреналін.
Безумовно, так.
Тому історія з цим є, і, і тут кожен працює як може. Я, і це не тільки, це і психологічні, і медитативні практики, і можуть і мантри зайти, і е, духовна література, і в той же час це буде і фізична реабілітація. Я зараз, е, у мене є знайомий один лікар, який він зараз якраз вивчає і займається, їздить за кордон з цим працювати, він вивчає якраз реабілітацію військових. І ми з ним так в дружній компанії, зараз от, він зараз знову за кордоном поїхав попитати там ще дещо, понавивчати. В нього величезний досвід, і ми будемо збиратися, говорити, тому що, ну, якби, хочемо зробити такий центр, де будуть якраз всі, де можна буде фізично, і морально, і духовно відродитися, і адреналін свій прокачати, і багато всього.
Ну, це надзвичайно важливо і дійсно потрібно.
Але це ще, сонечко, але ще це ж відповідальність кожної людини.
Так.
Таких центрів буде ж їх небагато спочатку. Тому ми повинні розуміти, що з такими людьми, а ми повинні їх, ну, по суті, це наші обереги зараз.
Сто відсотків.
І так, хтось зараз, можливо, скаже, так що їм тепер в ноги кланятись, вони ж, якщо вони такі от зараз.
Так.
Ви знаєте, якщо ви будете, бо я таке просто вже чула. Ну, таке я це не просто так говорю, я, я вже багато вивчаю зараз цього, я такі вислови теж чула, то так, ви повинні перш за все розуміти, що ви є людина. І коли ви будете з позиції людяності, а людяність – це те, що ніколи не буває лишнім і ніколи не буває іншим. З позиції моральності, людяності, е, і, і такої, я би сказала, людоцентрованості відноситися до людей. Жодна людина тобі не зможе бути там, тобі нагрубити, сказати погане слово. Навіть якщо вона в жуть агресивному стані, то ви зможете з нею справ... не з нею справитись, а з нею так поговорити, що вона вас почує. А якщо, звичайно, на... якщо бо вони можуть, звичайно, бути в певних станах, і навіть в черзі за хлібом, ну раптом, да? Ну і, звичайно, не всі. Скільки зараз нас воїнів, які ходять у маркети, які приїхали із е, передової, і ви з ними зустрічаєтесь кожен день. І що? Щось у чергах відбувається? Та ні. Мені здається, що це ще розганяється якийсь такий от е, фейковий настрій спеціально, щоб знову не залякувати.
Може бути.
Тому не ведіться на це. Це, да, це така драматична історія з одного боку, а з другої сторони, це якраз наша провірка на нашу готовність бути людяними.
Сто відсотків так. Пані Ірино, наприкінці інтерв'ю, знову ж таки хотіла поговорити про те, як війна в Україні змінить сприйняття нашої держави на міжнародному рівні, тому що саме під час повномасштабного вторгнення Росії і під час саме героїчного е, такого протистояння з боку України е, весь світ побачив, що Україна і в Україні живуть дійсно люди, які готові боротися за власну державу і виборювати незалежність.
І в той же час трошки пізніше побачили, як скільки корупції і всього робиться в Україні.
Це вже було пізніше, <laughs> так.
Я думаю, що буде залежати від того, як ми після закінчення війни ми почнемо відбудову. От якщо ми підемо в щось нове, те, що ніколи не було в світі, за побудову своєї чесної, людяної держави, да, яка побудована на моральних принципах, то ми тоді зможемо змінити весь світ. Нам потрібно щось зробити таке, як не було ніде. Закони, правила, відповідальність, щоб нас побачили іще з однієї боку. Не тільки те, що ми можемо, а ми чогось, знаєте, як знову, як було страшно, всі об'єдналися і прямо були як один організм.
Так.
Трошечки не так сильно стріляють, всі порозслаблялися. І вже почались всередині сварки.
На жаль, так.
Це ментальність, є така історія у нашого народу. І я не думала, що таке може відбутися. Мій, знову я про свого тата, він у мене дуже мудрий. І він мені говорив колись таку річ. Говорить, у ментальності нашого прекрасного, він у мене такий націоналіст, <laughs> тобто, щоб розуміли, що наскільки він це все розуміє глибоко, в хорошому сенсі націоналіст, тому що я пам'ятаю, як нас за українську мову ще під час радянської влади ганяли по всіх усюдах у Києві. Я ніяк не могла зрозуміти, чому, коли я була малесенька тоді, і ми жили на квартирах у Києві, чому, коли стукає хтось у двері, тато скоренько хватає якісь листки, спалює на газовій плиті, а потім хтось дядя якийсь заходить, і ми знову приїжджаємо на нову квартиру. От, це за українську літературу нас тут ганяли по, по, всій, по, всіх, по всьому Києву і по всій Україні. А, то він, тато мій говорив, у, наш, у ментальності нашого народу є одна така штука. Ми супернарод. І він завжди, він не то що вірить, він вірить як ніхто в нашу перемогу і все. А, але, говорить, є одна така штука. Як тільки війна, ми всі можемо як один єдиний організм працювати. Як тільки щось погано, ми прям сильнішого народу немає.
Так.
Але як тільки хорошо, то той сусід, що там поставив, побудував паркан на п'ять сантиметрів ближче, ніж потрібно до твого городу, або впала звідтиля груша, він тобі розкаже все. Так от, коли тільки трошки послабилось, розумієте, То у нас таке буває.
Пригадаю все.
Це те, від чого нам треба позбавитись. Для того, щоб не було стидно ні перед собою, ні перед своєю совістю кожному, ні перед іншими державами. Я думаю, що буде залежати від того, в яке русло ми підемо після відбудови. Якщо ми почнемо новий рух, такий, як ніхто ще не робив, ми реально дамо приклад для багатьох народів. І, можливо, почнеться великі перебудови і в Європі, яку ми так дуже хочемо. Це ми туди хочемо, а насправді мені здається, що ми маємо побудувати таке суспільство, щоб до нас захотіли прийти і запитати: слухайте, як ви це зробили, давайте з вами подружимося. І у нас є зараз така змога.
Дуже цього хотілося би.
Зараз, зараз у нас є шанс, як ніколи є шанс.
Так.
От війна закінчується, і нас рік для того, щоб це зробити. Зробимо, це буде одна історія. Не зробимо, ну то значить, якщо ми не зробимо, ми підемо в ту саму корумповану державу, то яке тоді, як, як, яке людство буде знову нас кропити, через наш якийсь нафту ганяти, газ, і корупція знов з'їсть нашу державу, тільки ще більше. Тут то і важливо, як ми це зробимо. Від цього дуже багато залежить.
Давайте, аби поставити крапочку в цій розмові, поговоримо про те, який меседж ви хотіли б дати українцям майбутнього. От, власне, українцям, які вже перемогли цю страшенну російську навалу. Дуже сподіваємося, що будемо дивитися це інтерв'ю за кілька років і згадувати, і дослухатися до якоїсь вашої поради.
Давайте скажемо, в кінці року ще раз приглянемо. <laughs> То ви далеко віддалили <laughs> нашу перемогу.
<laughs>
Хотіла, щоб скоріше.
Так, ну це безумовно.
Так. Я би сказала нашим українцям та й всьому людствові, а нашим українцям в першу чергу, що е, пам'ятайте про те, що в цьому тілі, з цим розумом і з цією душею прийшла ваша душа. Вірніше, з цим розумом, з цією, з цими емоціями, з цим тілом прийшла ваша душа. І зверніть увагу, хотілося б сказати, але це неправильний навіть меседж з приводу, зверніть увагу, відкрийте свою свідомість, а свідомість – це якраз і є поєднання з душею. Пам'ятайте, що ви є прекрасна, велика душа, яка прийшла на цю землю для того, щоб створювати красиві світи, любов, мир, благість, добро. І в кожної, абсолютно в кожній людини ця душа є. Немає такої, яка б не була, навіть ті, хто нам не подобається, все одно вона є. Просто люди позакривали якраз саму головну частину свого існування. Тому я, я би сказала, відкривайте свою душу широко, красиво, а душа – це любов і свідомість. І користуйтеся всіма перевагами тіла свого, розуму і е, емоцій, і вмійте ними коригувати. Тому що дуже багатьма людьми, лю, там дуже багато людей якраз іде навпаки. Ними користується розум і все останнє. Тому, будь ласка, відкрийтеся своїй душі, і хай вона вас веде до світла.